Hi guys! Хто мене ще не знає, то привіт! Я Юля, українка, яка зараз живе в Америці і ділиться своїм досвідом, інформацією, яку знаю. Для всіх, кому цікаве життя в Америці або хто планує імміграцію сюди. Тож, якщо ти не підписаний, підписуйся і давай знайомитись ближче. А тим, хто вже зі мною, велике дякую за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за те, що залишаєте коментарі. Мені це дуже цінно і дуже приємно, дуже важливо. Завдяки цьому я розумію, що варто старатись далі і створювати україномовний контент, щоб нашого на Ютубі ставало дедалі більше. Темою сьогоднішнього відео буде, скільки ж ми витрачаємо за місяць життя тут в Америці. Як виявляється, це дуже цікава тема для багатьох, оскільки я часто відкриваю аналітику Ютубу і вивчаю питання того, що цікаво, особливо моїй аудиторії, які відео дивляться ще ті люди, які вже підписалися на мене, які теми цікаві з тих, які входять в діапазон тих, які я розкриваю. І, як виявляється, дуже великий попит на питання, скільки ж коштує життя в Америці, які є витрати і скільки витрачається в місяць життя тут. Перш ніж розповідати вам, я переглянула декілька роликів, які вже є на подібну тему. І, як виявилося, я не виключенням, оскільки я хотіла переглянути, які відео, в якому форматі ці відео, які є на подібну тему. І мені стало досить цікаво дивитись і порівнювати, оскільки відео суто з Пенсильванії, Філадельфії, звідки я, з цієї місцевості немає наразі на теренах Ютубу. Але мені було дуже цікаво подивитися і порівняти. Я бачила відео місячні витрати з Чикаго, з Бостону, з Лос-Анджелеса і з Майамі. Чесно кажучи, мені теж було дуже цікаво порівняти. Виявляється, що діапазон вартості навіть тієї самої квартири, страховки на автомобілі і інших різних платежів можуть бути максимально різними в різних штатах. Тому для тих, хто буде цікавитись цим питанням і шукати подібну інформацію, і, можливо, серед переліку тих людей будуть ті, яким буде цікаво конкретно тут, в Пенсильванії, Філадельфія та її околиці, тому я без проблем можу поділитися своїми даними. Я з категорії тих людей, які люблять вести домашню бухгалтерію, тому що мені важливо розуміти, які в нас витрати, які поточні, які змінні, в яких діапазонах коливається з місяця в місяць вартість того, що ми купуємо. Тому за мінусом першого періоду, коли в нас була адаптація, там пошук квартири, все було на кучу, потрібно було багато купувати меблів, там облаштовувати дім. За мінусом першого періоду Надалі я стабільно вела бухгалтерію, щоб розуміти наш діапазон витрат. Тож, звичайно, моє відео суто суб'єктивне, як і всі ті, що я на подібну тематику переглянула, оскільки різного статку люди, різного соціального статусу, різного рівня доходу мають різні витрати, та й в принципі всі люди мають різні вподобання. Хтось займається спортом і витрачає гроші там на зал і додаткові вітаміни, протеїни, біодобавки, хтось там багато витрачає на косметику чи одяг, хтось більше харчується в закладах, ніж вдома, і відповідно на це йде більше коштів. Звичайно, все індивідуально, але ми з вами будемо говорити в основному про такі загальні фундаментальні речі, по яких можна і порівняти. Таким чином і я порівнювала, як тут, і в інших штатах. Словом, буду розповідати суто про нашу ситуацію. Тож, наші витрати поділяються на стабільні і змінні. З місяця в місяць ціна може на деякі речі відрізнятися, тому на те, що може різнитися, я рахувала від мінімального до максимального значення, а потім в цілому підбила середнє за підсумком півроку. Стабільна витрата, яка є незмінною, це оренда нашого житла. Кому цікаво, в мене на каналі є румтур нашої квартири. Квартира вартує 1500, це one bedroom. Попри вартість оренди, ми сплачуємо такі послуги, як газ, світло, телефон і інтернет. Це завжди коливається, тому що і світло, залежно від сезону, може мати різну вартість.
Зверніть увагу, що кожна оплата більша, ніж виставлений рахунок, оскільки ще додається податок.
Газ також в опалювальний сезон значно більший, тому в середньому це від 250 до 350 доларів в місяць. У мене, в принципі, завжди загальна категорія послуги, в якій я вже під цією графою детально розписую, скільки газ, скільки світло, скільки телефон, інтернет і так далі. Далі садок. В садку теж вартість може коливатися, тут залежить від моєї роботи, оскільки в нас в садочку є можливість давати різну кількість днів і від того залежить ціна. Дитина може відвідувати садочок 3 рази в тиждень, 4 рази в тиждень або 5 разів в тиждень. По контракту в нас чотириденне відвідування, яке вартує 805 доларів. Але якщо в мене більша загруженість роботи, я, наприклад, перед початком місяця розумію, що мені доведеться його давати більше днів, я додатково пишу заяву і коли оплачую за місяць, приношу в садочок цю заяву. В такому випадку вартість садочка при п'ятиденному відвідуванні буде 1050, і тоді він ходить 5 днів в тиждень в садочок. Більшість місяців він ходить 4 дні в тиждень, і це вартує 805. Попри те, він ходить на хор і займається англійською мовою. Виходить, коли син відвідує 4 рази на тиждень садочок, разом зі співами і з англійською нам садочок обходиться в 1000. Якщо він відвідує 5 разів на тиждень, то тоді місячна вартість садочка разом з співами і англійською виходить 1250 доларів.
Далі, страховка на автомобіль. Щодо страховки на автомобіль теж є нюанс, тому що відколи ми приїхали і перших півроку ти зобов'язаний платити повишену страховку, оскільки ти вважаєшся new driver ом. Тому наша страховка весь час складала 225 доларів в місяць. Тепер ми робимо перерахунок, оскільки ми вже не вважаємося як new driver и. Пройшов цей перший етап. За цей період не було ніяких нюансів, ДТП, нічого не сталося. Відповідно, страховку нам можуть перерахувати, і ми тепер вважатимемося не new driver и. Тож страховка мала би бути нижчою на 100 доларів. Побачимо. Бензин. Наразі в нас один автомобіль, це наша велика біль, це дуже ускладнює, бо не просто так всі тут говорять, що автомобіль це тут не розкіш, а засіб пересування, без якого нікуди. І реально тут автомобіль потрібен на кожного повнолітнього члена сім'ї, бо інакше дуже тяжко. Я вам говорю свого досвіду, оскільки в нас зараз одна машина, і зранку це набагато швидший підйом в першу чергу дитини, оскільки ми пакуємося всі в автомобіль, відвожу чоловіка, тоді в протилежну взагалі сторону їду, відвожу в садочок сина, аж тоді їду я на роботу. Тому неодноразово це можуть бути такі відстані, як, наприклад, в 40 хвилин ми відвозимо всі чоловіка, тоді 50 з лишнім хвилин в сторону садіку я відвожу сина, тоді ще хвилин 40 я їду в напрямку своєї роботи. Тоді, коли я закінчую роботу, я забираю знову ж таки 40-50 хвилин чоловіка, ми вертаємося назад, їдемо в садочок тих самих до години часу, і після чого вже десь хвилин 25 нам від садочку додому, ми вже їдемо всі додому там, чи заїжджаємо в магазин, тобто ми півдня проводимо в машині, півдня ми проводимо в автомобілі, суто через те, що він у нас один на всіх, а їздити і добиратися треба усім всюди. В кого є можливість мати два, це дуже супер, це багато що спрощує. У нас поки так, надіємося, в найближчому часі це зможе змінитися. Принаймні ми для цього працюємо, щоб це змінилося. Ми відійшли в сторону, а до цього ми говорили за паливо. Тож на бензин у нас в середньому йде, тут я визначила так, найменше, що в нас довелося тратити в місяць на паливо, це 260 доларів, найбільше, що було в місяць, це 380 доларів. Отакий от діапазон. В цих межах плюс-мінус місяць виходить заправка автомобіля. Їжа. Їжа теж може коливатися. Тут теж я вписувала найменшу і найбільшу суму, які були в місяць, і відповідно в тому діапазоні йдуть витрати зазвичай. То найменше, що було в місяць за їжу, це 1300, найбільше це 1500. Не можу сказати, що ми там сюди відноситься, причому суто їжа. Якщо Не те, що ми там заходили в якийсь заклад чи харчувались де-інде, не вдома, це суто продукти. Здебільшого ми скупляємося в Costco, в наших слов'янських магазинах, таких як Петровський, Неткост, Белс. Іноді заїжджаємо в Lidl. Тобто протягом місяця все, що ми купуємо, там м'ясо, риба, крупи, фрукти, овочі. Що ми купуємо в Costco, ви можете бачити на відео про закупи, яке є на моєму каналі. Також якимось разом, коли буду заїжджати в наш слов'янський магазин, теж обов'язково візьму вас з собою, щоб ви могли подивитися, які товари там є і що ми купуємо там. Ну, тобто екстра чогось супер-пупер ми не їмо. Це плюс-мінус таке середнє харчування, нічого особливого, яке нам обходиться, як я і сказала, найменше, що було в місяць, це 1300, найбільше 1500. Кредитка. В нас окрема категорія кредитка, тому що з неї ми оплачуємо телефон, у нас взятий кредит телефон. Також для того, щоб зростала наша кредитна історія, ми мусимо використовувати кредитну картку. Тому сюди може входити будь-які розрахунки. Ми час від часу розраховуємося кредиткою для того, щоб потім в кінці місяця погасити. І от оцей невеличкий діапазон суми, щоб у нас завжди коливався, і за рахунок цього бали нашого кредит-скору ростуть. І потім згодом, коли буде бажання взяти щось вартісне, якусь більшу покупку здійснити в кредит, у нас мав би бути хороший відсоток на ту річ, яку би ми могли чи б хотіли би взяти. Тож щомісяця це в межах від 400 до 500 доларів. Взагалі тут дуже багато хто, і навіть наші люди, в принципі, таке от як їжа чи якісь такі витрати не здійснюють на дебетну карточку, а здійснюють на кредитку. От знову ж таки для того, щоб росла кредитна історія, і в кінці місяця просто ти з дебетної карточки погашаєш кредитку. Ми поки що, або ми ще замало часу тут, чи ми не влилися в систему, не знаю чому, ну, переважно нам простіше розраховуватися дебеткою, а з кредитки ми робимо мінімальні покупки. Тим паче, що розібравшись, наскільки я розумію, цього достатньо, тому що важливо регулярно користуватися кредитною карточкою, але чим меншу суму ти користуєш, тим, в принципі, вважається краще, і тим швидше ростуть твої кредитні бали. Тому ми робимо таким чином. Далі категорія «Інше». В категорію «Інше» входить все, що не було сказане до того. Сюди відноситься обслуговування автомобіля, витрати в аптеці, це одяг, взуття по сезону, по потребі, який докупляється, це все, що не їжа, тобто шампуні, гелі, побутова хімія. Також в цю категорію відносяться донати, до чого і вас закликаю. Давайте підтримувати нашу Україну, допоки не закінчиться війна.
Наші захисники потребують підтримки, допомога потрібна всюди, і забезпечення необхідним на передовій, і допомога тим хлопцям, які потребують реабілітації, які вже постраждали під час бойових дій. Тому ми це робимо і вас закликаємо. Давайте підтримувати, давайте донатити, допоки не буде перемоги. Ми повинні це робити. Також сюди відносяться кожного разу по-різному. Наприклад, якщо це сезон податків, то всі витрати, які стосуються цього, відносяться сюди. Всі податки заплачені, бухгалтеру вартість за розрахунки, все тому подібне. Також якісь такі платежі, які необхідно здійснити. Там, наприклад, цього місяця я була в DMV і змінювала адрес в своєму водійському посвідченні. Збір, відповідно, теж відноситься сюди. Якщо потрібна якась довідка в якійсь структурі чи будь-де, яка вартує грошей, теж я відношу в категорію інше. Тому це така сама плаваюча категорія, вона в нас коливається, найменше, що було в місяць, це 800 доларів, найбільше це 1900 доларів. З огляду на всі вище перелічені пункти, якщо взяти кожен місяць по витратах і вивести за півроку середнє, виходить, що в середньому місяць 6700 ми витрачаємо. Якщо ви хочете прикинути ситуацію по Філадельфії, Пенсильванії, але у вас немає дітей, ви можете відняти витрату, яка стосується садочка, чи там, наприклад, ну, тут, напевно, я би більше тратив, тут в мене би було більше, тут в мене би було менше, і плюс-мінус зрозуміти, скільки вартувало би вам це. Тож, ось така от ситуація наразі в нас з фінансами. Чесно, неодноразово чую від людей, які ніколи не були в Америці, і сама завжди так думала. Знаючи, які тут заробітні плати, мені здавалося, що вау, це ж скільки можна відкласти і скільки можна заробити. Тут набагато швидше можна стати на ноги. Я тут 10-й місяць, і що я для себе зрозуміла? В Америці можна заробити і відкласти, але якщо ти не збираєшся і не плануєш тут жити, приїхати суто заробити грошей. Тобто ти їдеш без дитини і ти плануєш від ранку до вечора працювати, ти їдеш суто заробляти гроші. Тоді так, в такому випадку можна навіть, не знаю, є такий вид робіт, де тобі, в принципі, навіть і якщо ти їдеш сам, то взагалі елементарний варіант, особливо для жінки. Ти можеш йти в цілодобовий home care і жити в тієї людини, за якою доглядаєш, і тобто ти не платиш за оренду, ні за які послуги, тобі не потрібно добиратися на роботу, ти суто заробляєш. Майже вся сума чистим заробітком йде тобі на відкладення, там за мінусом якихось витрат чисто на харчування. Якщо ви їдете там двоє, чоловік і жінка, чи хлопець і дівчина, теж заселившись в підвал чи знявши кімнату і від ранку до вечора працюючи, можна заробити і відкласти. Але якщо ви переїжджаєте сюди жити, і тим паче з дитиною, тут витрати на дитину найбільші. Все, що стосується дітей, витягує досить велику суму. Якщо ви переїжджаєте цілою сім'єю, то не розраховуйте на швидкий старт і швидке примноження капіталу. Дитину доведеться давати, там, залежно від віку, в садок чи в школу, забирати, завозити, плюс від цього залежить, відповідно, знову ж таки, ваш графік, тому що ви не можете вже працювати від ранку до вечора, тому що дитину потрібно після школи забирати, в садочку, якщо якісь форс-мажори, то нікого не цікавить, де ти дінеш свою дитину. Ти маєш приїхати її забрати в разі якихось там питань по здоров'ю чи нюансів, чи просто дуже багато є календарних днів святкових в році, коли наприклад, в нас садочок закритий і нікого не цікавить в тебе, яка в тебе робота, можеш ти, не можеш, чи маєш ти з ким залишити дитину. Це твої проблеми. Якщо приїжджаєте сюди жити, не літайте в ілюзіях. Тут вартість життя висока і відповідає заробітній платі. Тобто, скільки ти заробляєш, плюс-мінус, стільки тобі і доведеться витратити. Словом, я думаю, ви мене зрозуміли. Чесно кажучи, я коли сама їхала, трішки інакше собі уявляла і хочу просто, щоб цю інформацію розуміли ті люди, які тільки планують. В великій кількості питань в тебе просто зв'язуються руки, тому що є правила і рамки, в межах яких ти мусиш існувати і якось виходити з тих ситуацій. Тому маємо, що маємо. Будемо старатися досягати більшого і кращого. Дуже хотілося б, звичайно, отримати тут освіту, і тоді це зовсім інший рівень роботи і інший рівень заробітку. Тоді є можливість і більше відкласти, і більше мати. Але знову ж таки, для цього потрібно, <laughs> щоб хтось працював, щоб покривав основні витрати, які з місяця в місяць є. В таких обставинах, наприклад, як ми, ти не можеш аж ніяк поєднати навчання і роботу. Я ще більше зрозуміла, наскільки важлива підтримка близьких і як класно тим, у кого тут є родичі, які можуть допомогти, підтримати, навіть як мінімум з дитиною. Тому ми будемо працювати над тим, щоб в нас ставало краще, будемо розвиватися. Я сподіваюся, вам було цікаво. Залиште мені фідбек у вигляді своїх вподобайок, пишіть коментарі, я буду чекати, буду з радістю читати і спілкуватися з вами. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте, дякую, що допомагаєте розвивати україномовний YouTube. Ну і, звісно, до зустрічі в наступному відео.